Друзі, вітаю! Сьогодні неділя, авторинок закінчився, людей було багато, люди поспішають, е, кому треба авто, купити авто, тому що, можливо, буде, не знаю коли і як, але кажуть дехто, що сто відсотків е, на першу реєстрацію, на свіжо пригнані машини, це не тільки відноситься до машини з автосалону, але які буде перша реєстрація в Україні, плюс п'ятнадцять відсотків військовий збір. Якщо ведуть, значно подорожчає постановка на облік. Ну, тому трошки люди заворушились, дивляться, щось купляють. Що хотів сказати, покажу зараз, які є машини у нас на продажі. Невеличкий огляд зроблю. Якщо когось щось цікавить, то ви набирайте і будемо далі спілкуватися. Значить, є таке Volvo ві шістдесят з двохлітровим двигуном, п'ятициліндровим, ну, вольвовським, не фордовським, в універсалі, комплектація R-Design на шкіряному салоні. Хороше авто в нормальному, доброму стані. Присутній торг, да, як нормальний торг. Якщо цікавить, телефонуйте. Далі йдемо по дизелях. Audi А шість в універсалі два і нуль. Вона вже на реєстрації. два і нуль дизель на автоматі, шкіряний салон. В це сьомому кузові така Audi є. Я зараз відкривати не буду, кого детально цікавить, то я надам інформацію, фото і відео. Я чисто так зараз покажу, що, що є в нас на продажі. Далі я сьогодні кашкайчик знімав. Ви бачили, він теж продається. Він вже поїхав, колега ним їздить, все добре. Кашкай плюс два. Хто хоче Кашкай один і п'ять економічний двигун, рекомендую. Плюс є для дітей, я б сказав би, два місця, сім місць, які розкладаються в багажнику. Коли не треба багажника, то можна і треба більш місць, то можна розкласти сидіння в салоні, в багажнику точніше. Так, далі, якщо вже так піти по, по, по дизелях, скажімо так, ще стоїть А п'ята в універсалі, тринадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, сто дев'яносто три пробіга рідного, все підтверджується, Швейцарії. Така машинка, шкіра, алькантара, гарний автомобіль. Так, тут є вартість. Далі, якщо почнемо з бензина, ні, ще є дизель Astra J, G, як то каже, в універсалі з Німеччини, один і сім дизель на механіці.
Нормальний, адекватний стан машини, пробіг двісті вісімдесят, е, підтверджений, пробіг рідний, вона в рідній фарбі. Ціна, вже скинули ціну, скільки можна, що якийсь буде адекватний торг. Далі з автомата є тільки А третя Шкода в хетчбеці, скажімо, це вам хетчбек, хто хоче гольф, S-Line, комплектація на красивих дисках. Вона обслужена, замінено два цепи по двигуну два і нуль, шестиступка мокра, шестиступінчате Д С Г мокре. Е, шкіряний алькантара салон. Гарна машинка. Ну, гарно не буває дешева, хтось каже, що дорога. Дальше. І далі у нас йдуть бензини. Значить так, гольфики. Є Гольф Плюс. Це два гольфики. Гольф шість і Гольф Плюс. один і чотири Т С I і дев'яносто кіловат. В гарному стані гольф, не гнилий, нічого. Є по ньому дві арки, задніх фарбували і одне крило. Без шпаклі. Тут парковочний асистент по кругу парктроніки. В гарному стані машина, взагалі нормальному. Пробіг оригінальний, може бути ще торг. Тюфон підтверджується все. В нормальному стані машина технічно, взагалі по підвісці їде дуже класно. Цей гольфік взагалі з малим пробігом, тринадцятий рік. На гарному такому кольорі. Сонце геть в очі, нічого не бачу. Значить так, е, така ціна, теж торг присутній. Бач, комплектація. Хетчбек на мішеліновській хорошій гумі, титани оригінальні. Такий цікавий салончик. Мультикермо, тут навіть є вебасто. Так само в цій Шкоді теж є вебасто. Зрозуміло, що в дизелі більш вебасто набагато більш суттєвіше, скажімо так, як в бензині. Далі що, електро теж є, можемо продати. Закінчу з гольфиками. Далі гольфік п'ятий. Гольфік п'ятий, п'ятий рік, один і шість ем пе ай в хетчбеці, адекватному стані, три підкраса, без шпаклі, не гнилий, пороги цілі. На віддачу п'ять сто. Це його собівартість, реально, там вірити, не вірити, таке діло. Далі, щоб закінчити з гольфиками, цей гольф вже всі знають. Це вже він історія інтернету.
Обслужений і так далі і тому подібне. То задорого людям, то не хочуть, хочуть новішого, то ще щось хочуть. Він, кстати, на комплектації кліма, підігріви, цей круїз. Машина повністю обслужена, реально. Значить, з гольфіками закінчили. Шкоди. Так, Шкода, один і чотири T S I, мотор в ідеалі. Вчора дивився один е, хлопець, каже, ну реально як мотор робить. Ну, походу, недавно мінявся цеп. Значить так, на крутих титанах, на мишеліновській резині практично нові, ну вона зимова. Титани красиві, реально. Е, машина має гарний вигляд, люк є, комплектація в ній, адаптивний ксенон, підігріви, великий магнітофон, телевізор, люк, все працює. Я хотів її більш детально показати, де ж я його ключа подів. Зараз нею поїду, будемо її, думав, так хтось купить, будемо її робити тюнінг, поліровка, хімчистка, руля підкрашу. От які є, такі є, може перешию. Оце двісті сорок сім пробігу, це рідний пробіг. сто процентів. Бачите, руль підтертий, хоча е, круїз є, тут все добре. Тут взагалі не стерто, бо нема того напилення дурного. Тут дивіться, кнопочки все. Музика тут поліпшена. Сідушку теж можна було б чуть-чуть від джинсів, можна було б краснути. Ручка так само, бачите, як витерта. З того боку ні, а з того кольцом чи чим. Таке магнітофон з навігацією. Така машинка. Машина гарна, їде взагалі в ідеалі по техніці. Когось цікавить, дзвоніть. Далі що ми закриваємо? Шкода Тур, то ви її вже бачили сто раз. Тоже. Це робоча машина, кожен день їздив, все з нею добре. Технічно і так нормально, і не гнила. І по ямі, і по низу її вже знімав п'ятдесят сім разів клієнтам. Отаке. І завершимо нашу історію. Якщо я нічого не забувся. Є ще не готові машини, є в дорозі машини. Далі Honda Jazz. Дев'ятий рік на титанах, має два підкраса. Технічно взагалі в ідеалі двісті шістдесят пробігу. один і чотири атмосферний, звичайний чотирьохциліндровий двигун. Якщо когось цікавить, ціна її шість тисяч, а собівартість її п'ять п'ятсот.
Можу і по собівартості віддати, якщо чисто так по-людськи, не тріпати нерви один одному. От такі діла. Це, що на сьогодні у нас є. Люди ще от щось дивляться. Так що, друзі, до зустрічі. Телефонуйте, буду радий допомогти вам, якщо зможу. <laughs> Всього найкращого, до побачення.